Саме команда "Розумної політики" підняла питання про повернення 30 тисяч нашим захисникам. Я дякую всім, хто в цій залі за це проголосував і за правку, і за закон. Але ми це зробили, тим не менш закон заблокований постановою, про яку всі знають. Що ж відбулося зараз? Після цього нас навіть не включили до цієї робочої групи. Просто не включили. І сьогодні я розумію чому. Тому що хто подивиться на ті заяви, які лунали в залі, про те, що необхідно 150, 170, 180 мільярдів гривень, хтось казав про трильйон. А знаєте, що написано в пояснювальній записці до цього законопроекту? Додаткових коштів не потребує. Тобто або всі брехали, кажучи, що грошей на армію немає, або знову, як і рік тому, під час прийняття бюджету на 23-й рік, тихенечко уряд піде в ліс з грошима для військових. Це брехня, так робити не можна. Не можна віддавати це до уряду, інакше вони знову вийдуть через 2 дні і скажуть: нас військові попросили забрати в них все, ще й зброю. Давайте до другого читання зробимо нормальну тарифну сітку. Я дійсно погоджуюсь, треба врегулювати ці питання, але так, щоб ті, хто на це заслуговує, отримали кошти. Ще одне питання. Ми з вами багато говоримо про виведення поза штат людей, які отримали поранення. То в цьому законопроекті ви не додаєте, а забираєте. Тому що коли людина виводиться поза штат, вона 2 місяці отримує те, що отримувала на фронті, наприклад, 100 тисяч, а після цього 800. В цьому законопроекті прописано так, і я вважаю, що це помилка, яку треба буде виправити, лише 6 тисяч на повний строк виведення поза штат. Тобто за 3 місяці вона отримає по 6 тисяч 800. Давайте не поспішати і не приймати в останній момент. А перше, повернемо, знесемо постанову Цабаля.